Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних овочів, які ви готуєте з допомогою квашення. І сьогодні, за вашим проханням, агрогороскоп квашення капусти та інших овочів, в тому числі й грибів, у жовтні 2024 року. Гриби теж дуже гарно квасити, тоді краще вони зберігаються і не перекисають. Отож, давайте ми розберемося, коли вибрати найкращі періоди. 9 жовтня починається у жовтні з 13:30 до кінця доби, 10 жовтня всі 24 години, 11 жовтня з 0 годин і до 17 години вечора. Є ще гарний період один у жовтні для квашення овочів та капусти. Це телець, спалений шлях місяця. 18 жовтня всі 24 години, 19 жовтня з 0 годин до 21 години вечора. Ось він у вас весь гороскоп, аграрний, кулінарний гороскоп. Хочу нагадати, що немає значення фаза чи перехід із фази в фазу для квашення овочів. Головне – знаки. І ми вже це з вами знаємо, ті, хто з нами вже багато років, і використовуємо цей досвід і в майбутньому. На все добре, смачної вам капусточки і інших овочів та грибів. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.